Вітаю з магазина Sinsay, а саме із магазина Sinsay Дім. Хочу вам показати ті речі, які я не показувала в інших магазинах. Тут великий просто Sinsay в острові торгівельному центрі в Одесі. Ось така позиція, ну, може, вже і в ваших десь вона з'явилась, новинка, 389 гривень. Це називається кошик для зберігання. Він ось так зручно складається, як бачите, в складеному виді, отакі м'якенькі ручки. І в ньому також, що зручно, тут така іде всередині фольга, як бачите. І мені здається, що і холод, і тепло він зберігає добре. Полуничками намальований, розмір у нього 47 на 27 і на 22. Йде без знижки за 389 гривень. Але виглядає дійсно класно, мені здається, така потрібна річ, може на літо, може хто на пляж чи на пікнік іде. Ось так. Також хотіла показати оце крісло, я вже в іншому Sinsay казала на них ціну, але тут воно йде в розкритому виді 659 гривень, щоб можна було побачити, як воно виглядає. Мабуть, можна і сісти, да? Чи зручно так? Ні, ну зручне, ви знаєте, ой, дуже таке міцне. Я так сіла впевнено на нього. Ось таке крісло. Складається воно в складеному виді, є багато кольорів. Тут у них знижки вже на всі наволочки порозбирали по 99 гривень. Тут інші є малюнки, вони такі натуральні, там написано. Ось такий малюночок, я навіть не розумію, що це стіл начебто, да, чи що з квітами. Неможливо його відкрити ось так. А може і можна відкрити. Ні, зв'язаний. Ось так, ну щось таке в весінньому декорі, весняному. 99 гривень, 41% знижки на такі наволочки. Ну, ось така, так, тут побажання на Великдень. І вона вже тут якась в іншому також малюнки красивий. 99 гривень, також 41% знижки. Саме в цьому Sinsay їх малувато вже залишилось. Тут 99 гривень. Ну, по-різному, в різних магазинах потік людей різний, тому і десь залишки великі. Ось, наприклад, оцей такий килимок, є Sinsay, де їх дуже багато, 399 гривень, тут він один взагалі висить. А ось зараз ще новинку покажу, зараз зі знижками тут закінчу. Є багато пледів по знижкам, по 169 гривень, також оці весняні кольори, 37% знижка. Розмір у нього 130 на 160. Малюночки там треба обирати, що йде зі знижками. О, такі я, до речі, не бачила прикраси на Великдень, ось саме в таких кольорах, знаєте, як натуральних, з дерева гарно виглядають. 79 гривень, 34% знижка. Тут їх іде всіх по 4 кожної цієї прикраси, чи по 3, якось не дуже зрозуміло, скільки.
Ні, мабуть, це таки по 3 кожної прикраси за 79 гривень. А ось такі я бачила. Ось оці бачила курочок, а отаких зайчиків не бачила. Далі, що це таке? Щось бачу, що для саду Guardians написано. Ух ти, це такий, що, виходить? А ну-ка, що це таке? Паркан садовий, гляньте, як цікаво він так складається із трьох частинок. Паркан це 60 на 25, 269 гривень. Дуже цікава позиція, слухайте. Ну, зрозуміло, може він не сильно міцний, причому тут 4 цих, так сказати, паркани, які складаються в один. В висоту йде 25 см, в ширину 60. Мені здається, він ширше, як же 60. А, одна штука на 60, а їх тут, виходить, 4 штуки. 240 аж получиться у вас паркана, 2 метра 40 сантиметрів. Ну, так, нормальний паркан такий, я вам хочу сказати. Так, далі. Показую те, що і або на знижках, або те, що не показувала. Багато знову у них по 149. Оці гарненькі наволочки, тому що вони ось так зроблені. Тут якраз вони відкриті, так хоч покажу. Бачите, з такими, ну, не знаю, так гарно прикрашені. І ще ось так в такому малюночці. Виглядає гарно. Ну, тут все так намішано, ну, це не до мене. Не встигають, великий дуже магазин, тут не встигають, їх треба більше брати людей. 149 гривень, це якась новинка з лавандою, гарна дуже наволочка, мабуть, звідкись її принесли. О, цей килимок, до речі, також тут все повідкривали. Я його показувала вам, дитячий в ванну килимок. Він іде на таких присосках, не буде скользити, а малюнок дуже файний. Отут класно видно його. Так, а він коштує 339 гривень. Так, да, він іде без знижки, але вирішила показати, тому що ж бачите, що він такий гарненький. Так, ще у них, дивіться, ще є 69 гривень коштує. Це правильно називається назва накладки. Протектори для меблів. 69 гривень в різних розмірах. Ось такі в чорному кольорі. Їх тут дуже багато. Так, може, щось новеньке. Дивлюсь, що одяг нарешті вони поміняли в цьому острові в торгівельному центрі. Так, бачу, є новиночки. Отакі вази ще ніде не зустрічала. Це точно новинка. 119 гривень коштує. В рожевому кольорі назва ваза. І ось така. В такому кольорі і в такому кольорі. Це новинки. Тут у нас як прикраса. А, на 6 штук це клеїти, мені здається, да? На щось можна. 39 гривень коштує. Ой, дивіться, що тут попривозили. <laughs> Мавпочку, три ось таких мавпочки з різними, ну, зрозуміли, елементами. Така мавпочка коштує. Це новинка без акції 79 гривень. <laughs> Класні ось так вони по-різному. Це просто мавпочка, це нічого, ну, не копілка.
Тут по 119 ще поуціняли ось таку з кроликом, по 99, отаку я бачила, там красивіша та, що залишилось мало, 99 і 99. Там вони як льняні, а також по 99. О, гляньте, який кролик за 99 гривень. Цей цікавий. Ой, така класна ця вівця, також 99 гривень коштує. Отут взагалі все розбирають. Ой, оцінили, це дуже гарний, мені подобається. Нарешті їх поставили на знижку. Свічник дійсно класно виглядає, є в різних кольорах, ось так на Великдень. І не всі оці рожеві тільки оцінили, по 99 гривень. Що я вам хочу сказати, іноді, якщо ви бачите, на один стоїть знижка, на інший ні, підійдіть на касі, перевірте, може і на нього є знижка, просто вони не успіли проштампувати. 79 гривень коштує 6 крашанок ось таких. Ну, це просто прикраса. А що вінок навіть пооцінили, то який гарний. Слухайте, а такого я ніде точно не бачила, ще вже по іншій ціні. 219 гривень. Ой, я навіть сфотографую його на обкладинку. Дуже красивий. 219 гривень зі знижкою цей віночок. Так, а коштував він, до речі, 339. А оці ще не оцінили, ці також мені дуже подобаються. Тільки оці на знижечках віночки. Так, ну кроликів я всіх показувала. А гляньте, яка ще у них є цікава позиція, також ніде не бачила. Ось 149, як прикраса, також як віночок на Великдень. Можна повісити його. Тут він з куркою. А коштував 219, 32% знижки. Гарно також виглядає. Що тут, може, ще є? Що такі в них квіти, до речі, ніде не бачила такі квіти. На такій гілці, на товстій. Гляньте, як вона виглядає. Як начебто натуральна квітка. 119 гривень без акції. Мені подобається, що так гілка зроблена. Ой, у них іще такі є вінки, ніде не бачила. Як гарно виглядають. Біленький ось такий і рожевий. Так, де тут не обірвав? Ні, 339 гривень коштують отакий рожевий і отакий білий. Це вам необхідно. По квітам. Колокольчики. Пишіть, як українською, не знаю, як колокольчики, дзвіночки. Колокольчики. Все позапутували, навіть не знаю, як ціну глянути, слухайте. Ну, 119 написано, ну хотіла це і дістати, щоб показати, як він виглядає. Так, ні, так все запутали, не зможу. Багато різних. Гляньте, які квіти попривозили, стільки й назв не знаю. Так, кошик 169, квіти без знижок. Ні, 79, ось, наприклад, квітка, десь я таку показувала. Ось така по акції 79 іде. Так, ось колокольчик, може, я тут його дістану. Так, о, дістала. Такий красивий. Слухайте, він такий м'який, бачите, як натурально, прям як натуральний зроблений. 119 гривень. Ну, показую. Гляньте, як класно зроблений, ну дійсно як натуральний. Оці м'які у нього всі деталі.
Дуже красиво це виглядає. Таких квітів ніде не бачила. Цілий букет також виглядає більш натурально. Це вони вже нову колекцію завезли, вона набагато гарніша. Більш, от дивіться, оцей порівняйте, ось оці квіти порівняйте, з якогось іншого матеріалу. І тому воно все виглядає більш реалістично. 279 гривень за цілий букет квітів. Ось такий гарний букет, великий. Кошики я вже показувала по акції, тому я їх проходжу. Ой, ну тут прям багато квітів, ті я показувала. Ось такі ще на такій гілки товстій, по 119 гривень, така гілка, як натуральна, дійсно. Що, ой, гляньте, яка композиція, не було раніше. Ха, красиво виглядає, 149 гривень і в біленькому кольорі є. Кому подобаються тюльпани, також цілий букет 149 гривень тюльпанів. Таку квітку ще привезли 219 гривень, як пролісок начебто. Так. О, оці наволочки такі в золоті. По 339 гривень, це нова колекція. Ще ось такі, ну це також як віночок для прикраси, можна сказати. 149 гривень в такому кольорі. Кроліці всі я вам показувала, вони йдуть по акції на Великдень. Ну, ось акція така, як і була, 30-33%, не більше поки. Може, ближче до Великдня, я думаю, що вони за неділю будуть взагалі коштувати за гарною ціною. Ой, гляньте, який тут класний, ух ти, плед. Мені такий подобається, такий, знаєте, як в'язаний плед. 130 на 160, 259 гривень, 61% знижки. Де ж на ньому написано, з чого він, склад? Так, Польща, це зрозуміло, виробництво, термін придатності. Дивіться на упаковці. Ну, хотіла б вам сказати, а, може тут є. А ось і написано, з чого він. Покривка це поліестер. А, ну ясно, ну поліестер. А так, знаєте, як натурально виглядає, приємний, ще й по кольору приємний дуже. Оці новинки я вам вже показувала гарні. Отакої начебто не було зірочки, 119 гривень. Це все свічники. А це ось така, ух ти, копілочка також не було. Скарбничка 149 гривень. Як мушля. Ой, такого свічника також там не було. Новиночка, який гарний. Тут просто більший сам магазин, тому більше всього викладають. 169 гривень. Це просто свічник. Такі я показувала. Ну, може, такого не було, 79 гривень. Слоника цього не було. Гляньте, який красивий. Хто любить слоників, безцінний.
Ось тут є ціна, ні, безцінний все-таки. Немає ціни. Дзеркало прийшло також отаке золоте. 219 гривень, хто любить. Все в золоті. Отакі великі прийшли фотоальбоми по 219 в різних кольорах. Знову таки кошики такі великі по 269 по акції йдуть ці кошики. Отей білий фотоальбом, до речі, також гарно виглядає. Великі, великі фотоальбоми. Оце вже нова колекція, хтось сюди притащив, не було таких. Я потім буду робити огляд. Симпатичні, 599, не можу пройти мимо, да? Красиво виглядають, як босоніжки. Ну, знову таки органайзери різноманітні. Ось оцей блакитний 99 гривень. Кажуть, що вони дуже зручні насправді. Так, буду дивитись більше і новинки, знижки. Ну що, вони так не встигають, бачите. О, це новинка. Красива, 459 гривень. Кришка для квіткового горщика. Так, переклали. Ну, зрозуміло, горщик туди ставити. Ну, підставка, мабуть, більше, а не кришка. 459 гривень. Розміри є, one size немає розміру. Хотіла вам сказати висоту, височенький, десь 50 сантиметрів. Ось тут красива також позиція, 149 гривень, стакан для зубних щіток. Це з іншого принесли відділу. Гляньте, скільки квітів навезли, вони їх навіть не встигають розпаковувати. Просто дуже багато. Що це таке? Ось ще щось привезли цікаве. Боже мій. Скільки всього, також щось для саду. Це, виходить, такий ось паркан. Бачите, як він буде сіточкою йти, цей паркан. І він коштує гривня 149 гривень, розміром 180 на 60 паркан. Ну так, дерев'яний такий паркан. Цікаві, цікаві позиції, до речі, у них. Кожного разу можуть здивувати. Ой, яка новинка класна. 269 гривень. Це для пікніка така корзинка. Ну, вона розкладається. Тут просто її ніхто не розкладав, тому не буду розкладати. В гарних кольорах, з вишнями. Знову таки ваза, яка цікава, з бджілкою. Така широка, горщик для квітів, 169 гривень. Дуже красивий горщик для квітів. Це для квітів тримачі різні, як вони правильно, підтримки рослин по 79 гривень. Такі я бачила, отам також бачила, оце новинка така, як листочком зроблена. О, ще гляньте, які для квітів завезли. Не було, мені здається, в цьому кольорі, такі прям великі, 269. Тут по 339 декорації для саду, три їжачка. Ось такі милі їжачки, їх тут три в цій упаковочці, поки вони йдуть без знижки. Хтось відкрив, я їх закрию. А то їх зараз будуть тут так, ну, розтаскувати. Вони коштують 339 гривень, декорація для саду. Ось оці є корзини по 269 для квітів, кошики для квітів.
В двох кольорах. Ось що я хотіла вам сказати. Люди, люди, просто я гублюсь трішки. Ой, знову гляньте, скільки квітів попривозили. Багато. Різноманітних. 119 гривень. Багато. Ось такі прям цілі букети. Та ну гляньте, скільки ж такий букет коштує. 339. Ну тут прям цілий такий букет гарний. Ой, я там таких побачила утят, як я їх пройшла. Гусят, гусей. Декорація 169 гривень. Красиво. Ха-ха, класна яка. Я так їх люблю. 169 гривень. Гуси коштують. Так, оце все я вам показувала, що зі знижками. Отак квіти ці стоять в вазах, гарно виглядають. Ця мені поки найбільше сподобалась. Дуже оцей колокольчик. Не знаю, як українською колокольчик. Дзвіночок, квітка дзвіночок, ну, мабуть, ні, все-таки. Так, і ось такі ще маленькі букетики по 119 гривень. Ой, це такі свічки красиві привезли. Боже, це для мене. Глянь, така краса. Знову таки цінник відірвали. Тут взагалі такі красиві позиції. Це новенька колекція. Все просто так стоїть, уже люди порозкидували. 149 гривень. Це свічник. Далі така свічка. Ну скільки ж вона коштує? Немає. Немає. Ось ще такий свічник 149, також в рожевому кольорі. Боже, яка краса, боже, яка краса. Слухайте, скільки тут всього. Ой, а це який. Я так люблю свічники і свічі. Ой, 99 замість 149. Уже на знижці. Чи така, мені здається, тут свічка? Ні. Також підсвічник. 169. Ні, кошик для зберігання написано. Щось такий, скажімо так, кошик для зберігання, да? Це у нас, дивіться, 149 гривень. Ну, може, подаруночок туди можна покласти. Вази, багато ваз. Так, ці позиції я, мабуть, всі бачила. Отакий зайчик рожевий, 79 гривень. Боже мій, це підзубні щітки така класна. Угу. 119 гривень коштує. Ну, ці всі прикраси я бачила. Багато пледів навезли різних кольорів. Такого я не бачила. 219 мій улюблений колір. Фіалковий. Дуже багато. Так, я текстиль покажу в наступному випуску. Мабуть, в вихідний день сюди прийду. Може зранку буде якось більш все так прибрано. Тому що тут дуже... Ой, клас. Також оце 149 підзубні щітки. Вони мені скрізь попадаються, їх порозтаскували просто. 239, такого зайчика я вам показувала, от такої не було ніде ще. Саме в рожевому кольорі 189 гривень. Щасливого такий був, а цього не було. Щасливого Великодня. А там зверху, гляньте, які класні стоять для зберігання з кришкою 289 акція, 37% знижка замість 459.
Тут ще такий зайчик красивий, тарілочка. Ось так виглядає. Мені здається, з другим була, да, малюнком? З такими квітами. Так, нове 289 гривень коштує. Оці по акції я вам показувала. Формочки тут 3, 129 гривень. Так, це я показувала. Так, думаю, може ще якась новинка мені попадеться. Такого кошика не було раніше. 119 гривень. А то те, що там, де для ванної кімнати, я вже в наступному випуску покажу. Якось треба зранку прям прийти, щоб людей тут не було. Тут понавозили стільки всього, 189 кухонний інструмент. Ось такі дві лопатки. Ух ти, 119 гривень коштує. Ой, такі защіпки, які красиві. Оце такі защіпки. По-перше, вони йдуть в стакані зручному. 119 гривень. Їх тут 5 штук. Бачите, намальований цей пакет. Отакі, як тюльпанами зроблені. Виглядають класно. Дуже. А це що таке? Кухонний інструмент. Що таке, як прищепками зроблено. Ой, я не розумію, що це. Кліпси також. Це такі кліпси, їх тут, виходить, 6 штук, 149 гривень. Гляньте, які вони великі, зрозуміло, отакі широченькі кліпси по 149 гривень. Там 4 стаканчика таких рожевих, мерехтять, красивих ось таких стакана за ціною. Ой, ні, мабуть, не вийде, а може й вийде. 119 гривень, покажу вам. Так, і залишу поки тут. Ось ці підставочки по 79 за дві в упаковочці. Тут іще новинка, ось прийшла така таця класна з ручками в м'ятному кольорі, з деревом. Дуже красива таця. Оця таця коштує 389 гривень, поки без знижки. Ось такі підставочки прийшли по 149 поки за дві штучки, нагадую, ціна. Багато кольорів, різноманітні. Буду виходити з рядів, тому що дуже багато людей. Не можу це все знімати, тому що люди прям, розумієте, все обирають і їм треба прям туди підходити поближче. Ось оцю ще позицію покажу. Це щось для пляжа, для пляжа. Да. Так, 659, 170 на 200, нічого собі розмір. А так компактно виглядає. Такий, ну не тільки для пляжу, для пікніків, килимок. Як воно в них плед називається? Отакий плед. Шикарний просто. Так, ну поки ціна 659, якби до знижки дожив, то було б дуже класно. А ось такі рушнички, гляньте, з кошиком для зберігання 339 гривень. Набір рушників, сет із 4 позицій. Тут прям так і вказано. Знову поприходили нові скатерті, 459 гривень в такому красивому малюнку. І от гляньте, як вона зроблена, 140 на 220.
219 по акції є, 359 і 119. Оця гарна скатерть. О, класна, на Великдень. Розмір 140 на 220, 119 гривень. На цьому я свій випуск Sinsay Home буду закінчувати, тому що тут дуже багато людей, не дуже зручно знімати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. І ось дивіться, ще така позиція гарна, 269 гривень, тарілка сервірувальна. Щасливого Великодня бажають. Дякую, що дивитесь мій канал. До зустрічі на моєму каналі. Пока!